Апогеєм радянської політики, коли багатьом селам чіплялися ярлики неперспективних та трудонедостатніх, була середина вісімдесятих років. Така політика призвела до того, що зараз є села, де живуть менше десятка осіб, більшість з яких пенсіонери, яким вже далеко за сімдесят. Саме тоді було майже ліквідовано село Орані, що у Володимир-Волинському районі. Людей відселили, а все, що вони не встигли забрати, зрівняли бульдозери, пригадують його мешканці.
Наше село, я сама уроженка села Урані, було колись велике, було багато людей, багато ферма була хороша, працювати було де. А на сьогоднішній день у нас залишилося дванадцять житлових будинків в селі, проживає в них всього семеро осіб. Село зробили неперспективне ще за радянських часів, десь початку вісімдесятих років. Почало розпадатися, щось робили хутірським, заставляли виселятися людей, не давали дозволу на розбудову. І так воно занепало. На сьогоднішній день зроблена дорога, хороші землі. Якби був дозвіл на розбудову, ну я знаю, може років десять тому назад, то може і будувалися. Але якби тут зробити якесь, може, виробництво, то я думаю, що село пішло б в ріст. Тяжко, звичайно, бо тут пройшли роки юності, до школи звідти ходила. Прожила до двадцяти років тут. Ну, завжди зі сльозами, завжди.
А раніше село було багато, багато хатів було, людей було. О, було більше, як Новосілки. О.
Що трапилося з селом?
Ну що, сказали розвалювати, де хочете строїтися. Це все.
Окрім цього села, у Володимир-Волинському районі є ще кілька, де залишилося зовсім мало людей. Це, зокрема, села Кладнів, де проживає одна особа, та Октавин. Там ось уже десяток літ мешкає лише двоє людей. Це подружжя Олександр та Віра Дуди. Вони переселенці із Польщі, мешкають тут із тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Пригадую, що колись у селі було сорок вісім хат, людей, депортованих за Бугу. Однак будуватися тут не давали, тож усі роз'їхалися хто куди. Подружжя також збирало кошти для переїзду, однак вони пропали в Ощадбанку. Тож старенькі змушені доживати віку тут, та ще й тримати господарство, зокрема й корову. Добре, що хоч є де її пасти, довкола десятки гектарів облогів.
Якое то хазяйство, корову мусимо тримати далеко до города, що чи ж б люди були, то десь би до когось пішов, літру молока вжив, а так до кого підете? Нема до кого йти, в город не поїдеш, бо не даєш ради вже.
А дочка аж в Італії. Приїжджала, була, а тепер кого? І приїжджала, але поїхала назад. Каже, що то буду вас глядіти чи що? То я кажу, що я там ще буду глядів ще. Я ще сам, кажу, гляджу ще як-небудь. Ще.
Маю говорю, що? Якби який бусяк чи що, то би настрахав його, там забив, не забив, але настраха тебе не.
А не боїтеся тут самі жити?
Ну то де подінешся? Ну де подінешся? Вже куди не втікай, то так, як той казав, ще рік проживеш два, ти вже можеш вмирати, бо вже ж вісімдесят чотири роки маю, з двадцять п'ятого року. І що будеш робити?
І якщо жителі Октавина не збираються його покидати, то на Волині протягом останніх років вже з'явилися села, у яких ніхто не живе. Зокрема, такі є у Горохівському та Луцькому районах. Кілька років тому останні мешканці покинули село Барвінок, що поблизу Торчина. Така ж доля спіткала і Скабарівщину на Горохівщині. За моєю спиною не Чорнобильська зона, це волинське село Скабарівщина. Останні мешканці покинули його ще дві тисячі п'ятого року. Відтоді село існує лише на папері. Колишній житель Скабарівщини Євген Козій розповідає, що село заснували вихідці із Кам'янка-Бузького району тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Тут навіть зберігся хрест на честь цієї події. За його пам'яті колись було сорок хат, тепер лише пустки. І надії на відродження Скабарівщини у Євгена Козія немає.
Жалкую, чого ж не жалкую, тут все пройшло дитинство, все життя пройшло, згадується і сниться. Все було хороше, село було хороше. Ну, а зникло село чого? Ну, за радянської влади, знаєте, було все, що в центр треба перебиратися. Колгосп був Печихости, сільська рада Печихости, і все Печихости не давали строїтися там. Навіть я хотів построїти хату, то не дали.
Колишні жителі, мешканці дуже шкодують за цим селом, тому що це дуже мальовничий куточок нашої України, гарне мальовниче село, яке знаходиться в долині, кругом ліс. І я думаю, що, напевно, і на протязі цих років, і надальших ніхто цього села не заселить.
Незадовго доля Скабарівщини та Барвінка може спіткати і село Чорний Ліс, одне з найменших у Луцькому районі. Нині тут дванадцять хат, однак мешкає у них менше десятка людей. Володимир Скочеляс, один із наймолодших його жителів, повернувся у дідівську хату шість років тому. Поруч живе його мати. Він вважає, що і це село можна відродити, якби дозволили підвести газ. Газопровід прокладено поруч. Однак пенсіонерам, яких тут більшість, він не потрібен, попри те, що лісів тут немає, а дрова коштують дорого.
А якщо чесно сказати, в Луцьк ні за що не хочу йти назад. Тут собі спокійно. Коли хотів, тоді встав, коли хотів, тоді ліг. Що хочеш, робиш, хочеш, робиш. От тільки от ви приїхали, я тільки встав, от там свиням осипку мою. Спокійно, не та нервотрепка, що в місті.
Це зараз не ті часи, ну, як для мене. О, бо я теж все время проробив на легкових машинах, возив начальство. Зараз не ті люди, що колись були. Магазина нема, ніякого ні клубу нема, ні... Ну, тільки що от автобус ходить, вон якраз от йде автобус. От. А так тут зимою як завіє, ні автобуса нема, нічого, то як трактор прогорне дорогу, то ще, а як не прогорне, то так і сидимо.
На території Воютинської сільської ради, до якої належить Чорний ліс, є ще одне село – Тертки. Це єдине село в області, що офіційно з'явилося на карті Волині протягом останніх років. Хоча воно існувало і раніше, допоки у середині вісімдесятих його не об'єднали із сусіднім селом Гать. Відновленню Терток слід завдячувати Петру Левчинському, який добився повернення села із небуття, а нині у його власності тут двадцять п'ять гектарів землі. Щоб на мапі знову з'явилися Тертки, пішло майже сім років бюрократичної тяганини. І нарешті у грудні дві тисячі п'ятого Верховна Рада відновила село Тертки.
Це мій обов'язок, бо я народився в селі Тертки, жив в селі Тертки, а потім як безбатченко залишився без коріння, без села, потрібно було щось робити. Порівняно із селом, і з тими умовами, що тут посадилося стільки дерев, якийсь парк зробився, і все, і дивлячись на той безлад, який сьогодні панує в місті, на ті смітники, на ті пси, коти і людей, які в смітниках весь час, то не шкодую.
Петро Левчинський постійно живе у селі з дев'яносто першого року. Тоді його мрією було створити тут достойні умови життя для своїх батьків. Адже наші західні сусіди, чехи, поляки і у селах живуть заможно. Пан Левчинський вважає, що з відновленням його села життя тут таки змінилося.
Я приїжджав, ніяких умов не було, води не було, туалета не було, ванни не було. І мені хотілося, щоб тією частинкою, тією хатинкою наблизити поки що своїх батьків, а пізніше показати всім, що в селі також люди, і вони можуть жити достойніше, можуть жити краще. Якраз в Тертках змінилося, бо я поставив фонарі по всьому селі і на свій лічильник беру і освічую. Так. А в сусідніх селах нема цього. І дорога є до села Тертках, і по селі Тертки є дорога. Ото все, що є. Ну і є ще в них Петро Левчинський. От, можна прийти, попросити машину, попросити ще що-то. У мене серце добре, душа добра, я нікому не відказую.
От, то щось змінилося.
Для відродження сіл потрібно, щоб у них була робота для молодих людей. І не мізерна зарплатня, а така, на яку можна було б достойно жити. Для цього потрібно, щоб змінилася свідомість у керівників тих господарств і підприємств, на яких працюють селяни. Тоді люди із сіл не переїжджали б до міста. Втрутитися у цей процес мала б і держава. Однак поки що жити у селі можуть дозволити собі або пенсіонери, або заможні люди. Viktorkalut, Петро Потієвський, спеціально для Волинського тижня.